Сім'я ззаді. Якщо ми не зупинимо ворога там, просто прийде момент, коли він прийде до тебе прямо додому і постукає. Ну, як тільки подзвонили, зразу був готовий. Неважно, в які війська, неважно куди, головне, щоб попасти на схід. Людина, яка не хоче, да, і тікає, на сході їй, в принципі, робити практично нема чого, вона тільки мішає. Однозначно, обов'язково переможемо. Я не можу сказати, коли. Сім'я ззаді. Якщо ми не зупинимо ворога там, просто прийде момент, коли він прийде до тебе прямо додому і постукає. І все. Як гарні шеврони є. Краще носити обладунки воїна, ніж ошийник раба.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чш, наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці точно пики натовч. Збройні сили України не дадуть задуть свіч.
Я тут народився, я тут виріс в своєму місті. В цивільному житті сам по освіті юрист, але якось не склалося з юриспруденцією. Я все життя працював в ресторанно-клубній індустрії, починав з ресторанів, потім перейшов в клуби, відкривав Львівський Малевич. Звати мене Костянтин, позивний «Шаман», служу в Державній прикордонній службі, тип С, медик. Не стояло в мене питання чекати, не чекати, що робити, тікати, не тікати. двадцять четвертого числа, як зараз пам'ятаю, мене розбудив товариш, сказав, війна почалась.
Ми з моїми друзями, ну, в основному спортсменами, в першу чергу погнали здавати кров. двадцять п'ятого числа здали кров і після того зразу пішли записуватись в територіальну оборону. І до кінця березня, початку квітня я, по суті, так само з тими, хто не призвався ще, займалися мінімальною волонтерською допомогою. Ну, як тільки подзвонили, зразу був готовий, неважно в які війська, неважно куди, головне, щоб попасти на схід. Тобто пішов добровольцем, мене записали, відправили в Державну прикордонну, ну, тому що то, там був якраз набір, і набирали якраз тих людей, які готові їхати на схід, тому я зразу туди. Якщо чесно, я поступив дуже по-свинськи, я нічого нікому не говорив. Е, в мене є, ну, цивільна дружина, я живу з дівчиною вже давно. Е, навіть хотів освічитися, е, коли вернувся зі Сходу, але потім подумав, що все-таки після війни. Ну, чисто психологічні моменти, невідомо, чи ми вернемося звідти просто. Е, мені подзвонили, я поставив перед фактом дівчину, що от післязавтра мене забирають. Плач, крик, шум. <laughs> От. Мама е, в період просто е, до того, як мене призвали, е, займався волонтерством і паралельно от, формувалися е, ці добровольчі групи районні. Е, я там був записаний, я звідти їздив на навчання. До речі, дякую Золочівському, Золочівській національній гвардії, там дівчата дуже файну медицину викладають. Це, по суті, був теоретичний базис мій. Е, вот. Ну і мама, знаючи мій характер, вона вже коли я пішов туди в добровільні формування, вона казала, що ну, тобто, головне не їдь на схід. Тобто, я тебе знаю, ти мені нічого не скажеш, не їдь на схід. Для неї то не було здивування. От дівчина, да, доволі довго не могла прийняти вибір, ну, але зараз каже, що все окей. Ну да, вона, скажімо так, вона поважає мій вибір. От, тому вже ніяких історій там з плачами, а чого ти мені нічого не сказав, нема. Я чесно скажу, на той момент, коли вже мене призивали, в мене появилося один е, всередині. Е, та, появилося відчуття, я їхав вже, якщо спочатку призивався захищати державу, своїх рідних, свій дім, то перед тим, як мені подзвонили, на жаль, вже не було доволі багато кількості моїх друзів, і в мене була жажда помсти. Навчання пройшли, то є злагодження, потім поїхали на північ, кучу окопів, такої рутинної роботи, яка необхідна була там.
Не знаю навіть, що виділити, з чого почалося. На всі сто відсотків, причому той дух братерства якось зародився дуже швидко. Я скажу так. Ну, хоча в нас було злагодження довший період, там два місяці, два з половиною навіть. Ну, але вже на другому тижні ми, скажімо так, один про одного все знали і, ну, побраталися. Ну, я взагалі дуже любив в цивільному житті екстріми і різного роду подорожі в ліса, тобто особливо там чогось такого, щоб ай-яй-яй не було для мене в окопах. Ну, от саме гірше тут навіть, напевно, не душ, а відсутність нормального туалету. От єдиний нюанс, який до сих пір мучає всіх військових. Ну, я стопроцентну гарантію даю, що всі, коли приїжджають додому, в першу чергу радіють туалету звичайному. А так, все, в принципі, привично. Коли ми виїхали на схід, прийом ділянки, не, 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 нерозуміння, куди нас зараз мають кинути. Ну, тому що все-таки в плані безпеки нам завчасно не говорять, що ви поїдете туди чи туди. Коли вже приїхали на схід, так само укріплення окопів, кучу лопаток, землі, а земля там дуже погано копається. <laughs> От. Ну, в основному з того. Ще плюс конкретно моя робота, планування евакуаційних шляхів з нашим начмедом. Ну і підготовка ну, всієї медицини, в моєму випадку, да, до бойових дій. Від цивілізації в розруху. Тобто з кожними там двадцятьма-тридцятьма кілометрами далі ближче, ближче до місця несення служби в той момент на Сході, все більше і більше руїн. Ну, щоб здивувало мене конкретно це, не здивувало, тому що під час волонтерства я був в певних містах, де було жарко тоді. Нічого мене не вразило по-новому. Єдине, що відмічу, що ну, от в нас, так як в нас вийшло, ми їхали автобусом, там вісімдесят, десь вісімдесят п'ять відсотків добровольців. Ні в кого не було страху, і ми доволі весело їхали туди. Тобто завзято, от, я би сказав, завзято їхали на схід. Це, це реально здивувало, тому що одне, коли ти говориш, я готовий, я готовий, а коли ти вже сидиш в автобусі, мені здавалося, що людей почне мандражка брати. Ну ні. Були одиниці, в яких там страх появлявся, панічки якісь були в дорозі, такі теж бували. Ну, але в основному це, як ми сміємося, щурі штабні, які так в штабі відсиділися. Я можу сказати втрату саму серйозну, яка, яка була, тому що Я тоді реально випав на два дні, дуже сильно випав. Тобто це не була перша наша втрата. Був у нас герой, позивний Єті Валерій Палюх. Коли по позиції прилетів Іскандер, він, він, напевно, візуально постраждав не найсильніше, але він, на жаль, від цього загинув в подальшому. Дуже важко було пережити. Я йому дав обіцянку, коли вже госпіталізовували, тобто, вроді би стабілізували. Я йому дав слово, що він буде жити. На жаль, він через три години після того помер, і от мене це дуже сильно зламало. От реально на два дні я випав дуже сильно. Не знаю, чи це повпливало на мене чи ні, але ну, якраз за два дні е, наш начмед сказав, що просто каже: Шама, ти, ну, ти не міг нічого зробити, тобто там без варіантів. І воно мене трохи відпустило. Ну, дуже важко було, як то кажуть. Я завжди говорив, е, не давай обіцянку, яку не можеш виконати, а тут якраз мене зламало то, що я йому пообіцяв і не виконав. Причому саме гірше якось, ну не хочу бути якимось цинічним чи ще щось, але от якраз Єті був, напевно, самим компанійським, самим добрим з нас всіх. Завжди веселий. Бували випадки навіть просто, щоб підняти хлопцям настрій, він виходив в ефір там зі своїми приколами, за що потім получав від командирів. Ну, але він, він ніколи не відмовляв допомозі, от так скажу. І молодий пацан, а до соціуму важко зараз привикнути. Тобто кожен цивільний от задає якісь запитання, на які реально я не маю відповіді. Питати, ну, розказати, як там на війні, що там, не будеш розказувати. Чому? Тому що, ну, моя практика як е, цього бойового медика, тобто це робота якраз з трьохсотими, причому дуже часто важкими. І цивільному спокійно, коли починаєш говорити, на тебе дивляться і думають, що ти вже поїхав мозгами і псих. Ну, просто це буденність там стала. Тому адаптуватись, да, адаптуватись трошки важко, ну, але кажу, то есть, в основному це там до тиші мені було важко адаптуватися, до, до запитань цивільних і неможливості їм щось пояснити. Вот. А так, в принципі, думаю, якщо б місяць е, цього отпуску дали, я б адаптувався файно. В загальному важко сказати. Я вам скажу чесно, що Людина, яка не хоче, да, і тікає, на сході їй, в принципі, робити практично нема чого, вона тільки мішає. У нас приходилось нам бути з такими людьми, які відмахуються, що їм того нафіг не треба. Е, аватари попадаються часто такі. Е, чи засуджую? Ну, скажімо так, в мене є люди, які е, допомагають нам набагато, ну, в цивільному, з цивільного життя, да, то есть всякі волонтери, друзі, які допомагають там технікою необхідною. Е, від них більше користі в цивільному житті, тому що людина, яка не хоче, яка боїться, е, але якимось чином допомагає, ну, краще нехай все-таки в цивільному лишається. Ті, хто тікають, ну, не знаю. Е, я би в них, я це, до речі, недавно почув, мені ідея дуже сподобалась, я би в них відбирав громадянство України. Просто і все. Ну, якщо людина не хоче, вона не може. Їй краще виїхати. Нащо тримати? Однозначно, обов'язково переможемо. Я не можу сказати, коли. Е, це, до речі, якось до мене найпопулярніше питання від цивільних, коли ми переможемо. Не знаю. Не знаю, боюся взагалі щось сказати. Можу сказати хіба словами одної людини. Ну, ще тиждень-два і подивимося. <laughs> От. Але коли побачимо, побачимо.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вроди, чи не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вроди, чи не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш чуть-чуть. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свіч.